Нічний Рим дихає тишею. Вузькі кам'яні вулиці, ще теплі від денного сонця, тепер занурені у півморок. Лише іноді пробігає кіт чи глухо стукає колесо воза, що повертається до передмістя. Місто спить, але над ним завжди тяжіє присутність тих, кого вже немає серед живих. І саме в таку ніч, коли кожен шурхіт чується особливо голосно, з темряви виринає давній голос, наче відлуння римської поеми. Він звертається не до натовпу, не до ораторської трибуни, а до випадкового подорожнього, який опинився біля берега. Моряк, пожалій трохи піску для моїх кісток. Це не просто слова, це крик душі, яка не знайшла місця у світі мертвих. У Римі вірили, якщо людину не поховано як належить, її дух не може заспокоїтися, він блукає, перетворюючись на примару. Такі тіні були небезпечними, вони тривожили живих, могли навіювати хвороби чи тривоги. Іноді навіть сам подих вітру здавався нагадуванням про тих, кого забули поховати за звичаєм. Уяви берег Тибру після бурі, уламки човнів, гілки, пісок, змішаний з рибальськими сітіями. Серед цього тіло, яке винесло хвилею, ні рідних, ні друзів поруч. Лише випадковий перехожий, що на мить зупинився. І саме йому звернена ця невидима просьба: не залишай мене без землі, без того, що відділяє світ живих від світу тіней. У римлян існувала традиція: якщо не можна було провести повний обряд, достатньо тричі сипнути жменю землі або піску на тіло. Цього було досить, аби вважалося, що мертвого прийняли в обійми спокою. У цій простій дії вся глибина страху і надії давнього народу. Бо що страшніше за саму смерть? Лише смерть без пам'яті, смерть без обряду, без того останнього жесту, який робить людину частиною історії, а не забутим тілом на березі. І поки нічні вулиці Риму залишаються тихими, а смолоскипи здалеку малюють тремтливі кола світла на кам'яних стінах, кожен знає, навіть у місті богів і імператорів є місце для тихих голосів душ, що ще шукають жменьку піску. У домі, де настала смерть, панує тиша, яку важко описати. Це не звичайна тиша нічної вулиці, не спокій сільського подвір'я, а особлива, густіша за повітря. Вона тримає кожного присутнього, стискає груди і не дозволяє говорити голосно. У центрі кімнати, застеленій килимами і тканинами, лежить покійний. Його тіло ще тепле, але вже без життя. Найближчий родич, син, брат чи батько, нахиляється до нього і торкається губами його вуст. Це поцілунок, що замикає коло життя. Це не жест прощання, а радше ключ. Він ніби передає останнє тепло і одночасно відпускає душу. Після цього очі мертвого закривають, і звучить його ім'я. Тричі. Тричі, щоб не залишити сумнівів. Він пішов. Кімната наповнюється запахом олій, смол і кедру. Тіло обмивають ті, хто знав його найкраще. Рідні. Це обмивання не лише для чистоти, це очищення душі перед дорогою в інший світ. Руками, які ще вчора торкалися його в буденному житті, тепер знімають пил і втому готують до останньої подорожі.
Вода змішується з ароматом рослин, і здається, що в домі не смерть, а дивна урочистість. І в цей момент з'являються інші люди, ті, кого кличуть із рощі богині Лібітини. Це либитинарії, професійні похоронні майстри. Вони знають кожну дрібницю, кожен крок, кожну деталь, яку потрібно зробити. Вони приносять із собою тканини, пахощі, світильники. І з цього моменту смерть стає обрядом. Тіло натирають ароматними маслами, щоб зберегти його на кілька днів. Адже покійний має залишитися вдома, серед своїх стін, серед тих, хто з ним жив. Йому одягають парадну тогу, символ не лише життя, але й честі. Якщо це був сенатор чи воїн, поруч кладуть знаки його заслуг, він має постати перед людьми у всій величі, навіть якщо ця велич тепер належить лише пам'яті. Сатирики колись жартували, що в провінціях тогу одягали лише раз, перед смертю. Але в Римі це було священно. Тіло мало виглядати так, ніби воно ще раз виходить у світ, у світло серед живих. У повітрі відчувається змішання запахів, аромат винних лампад, кедрової олії, трав, які спалюють для відлякування злих духів. Чути кроки, сусіди й родичі заходять попрощатися. Вони бачать не просто тіло, а людину, яка колись сиділа поруч із ними на бенкетах, сперечалася на форумі, торгувалася на базарі, і в кожному погляді відбиток цієї пам'яті. Тут, у домі, де тиша перетворюється на урочистий ритуал, смерть стає частиною життя, а життя – частиною того безмежного ланцюга, що не розривається навіть тоді, коли останній подих уже давно зник у повітрі. Вулицями Риму рухається похоронна процесія. Вона починається ще на світанку, коли тьмяне світло пробивається між дахами і торкає кам'яні плити доріг. Попереду йдуть факельники, їхні смолоскипи горять навіть удень, бо вогонь потрібен не лише для світла, а й для очищення. У руках вони тримають ялинові гілки, символ вічності й сили, які відганяють темряву. За ними звучать перші ноти, флейтисти і трубачі наповнюють повітря довгими, тягучими звуками, від яких серце стискається, наче від далекого плачу. Це не мелодія для розваги, це музика, що нагадує кожному. Життя закінчується, але пам'ять залишається. За музикантами крокують плакальниці. Вони найняті либитинаріями, але їхні голоси звучать так, ніби горе справжнє. Вони рвуть на собі волосся, роздирають одежу, голосно б'ють себе в груди, вигукуючи ім'я покійного. Це театр, але театр потрібний, бо сльози, навіть якщо вони чужі, відкривають шлях справжнім емоціям. Поруч із ними йдуть інші, ті, хто виконує ще дивнішу роль – міми. Вони не плачуть, вони танцюють, сміються, повторюють жести і звички покійного. Головний мім одягає маску, що відтворює його обличчя, і починає розігрувати сценки, які всі колись бачили. Це дивне поєднання – смерть і сміх.
Люди дивляться, хтось зітхає, хтось відвертається, а хтось усміхається крізь сльози, бо впізнає в цих рухах частинку життя, яке щойно зникло. Іноді це виглядає як вистава на площі. Діти біжать поруч, намагаючись розгледіти, що відбувається. Старі зупиняються біля крамниць, щоб перехреститися чи підняти руку в знак поваги. Шлях процесії довгий, і кожен крок перетворюється на ритм: музика, крик, танець, смолоскип. У центрі ж несуть тіло, прикрашене квітами і тканинами. Воно лежить у відкритому вигляді, бо люди мають бачити, кого проводжають. Навіть у смерті римлянин постає перед громадою, у натовпі чути перешіптування. Хтось дивується розкошам, бо похорон коштує нечуваних грошей. Кажуть, на похорон імператора Веспасіана витратили десять мільйонів сестерціїв. Тоді головний мім, Архимим Фавор, подивившись на цю розкіш, пожартував: «Дайте мені сто тисяч і можете кинути мене хоч у Тибр». Цей жарт живе й досі, бо він показав парадокс. Смерть стає спектаклем, у якому важлива не лише скорбота, а й демонстрація багатства. Процесія рухається далі, зупиняється на перехрестях, де знову звучить музика, знову лунають плачі, знову оживає обличчя покійного на масці міма. І в цій суміші звуків і образів виникає дивне відчуття. Людина ще тут, серед них, але вже водночас у іншому світі. Це місто, яке завжди вміло поєднувати святкування і трагедію, і навіть смерть тут стає видовищем, де останній вихід на сцену відбувається перед усім Римом. Коли процесія завершувалася і тіло доходило до місця спочинку, починалася інша частина ритуалу, та, яку римляни оберігали особливо, бо тепер смерть перетворювалася на пам'ять, що мала жити довше за будь-яке тіло. У вогонь чи в землю йшли не тільки останки, але й речі, що розповідали про життя померлого. У погребальні костри клали прикраси, амулети, зброю чи посуд, і навіть те, чим він користувався щодня. Це були символи, вони мали супроводжувати людину в дорозі за межі життя. Але римські закони суворо обмежували марнотратство. Закони дванадцяти таблиць дозволяли спалити лише три туніки, не більше, бо смерть могла бути урочистою, але вона не мала перетворюватися на безмежне марнотратство. Та попри обмеження, сім'ї намагалися лишити свій слід у вічності, показати, що їхня людина була особливою. Археологи знаходили такі поховання навіть у далеких краях імперії. В Англії у дві тисячі дев'ятому році відкрили гробницю жінки, поруч із якою лежав набір парфумів із бурштину та скла. Маленькі флакони, що зберегли запахи століть, розповідали про те, ким була ця жінка, як цінувала красу і розкіш.
В Італії, у Сан-П'єтро-ін-Каріано, знайшли інше поховання – чоловік, у труні якого лежала жертвена чаша з камінням та олійна лампа, ще свіжа на вигляд, ніби її запалили вчора. Кожна річ була голосом із минулого, нагадуванням, що пам'ять тримається не лише на словах, а й на речах. Та найбільше дивували свинцеві труни. Їхня вага сягала півтонни, бо сам метал важкий і щільний. Тільки багаті родини могли дозволити собі таку розкіш. Свинець зберігав тіло від розкладання, наче консервував його у вічності. Труни ховали під мармурові плити чи навіть у фундаменти будівель, аби жодна рука грабіжника не дісталася до вмісту. Це була спроба перемогти час, обдурити забуття. І в чомусь вона вдавалася, бо коли археологи знаходять такі поховання через століття, вони бачать тіло, яке не зникло, а завмерло, ніби чекаючи, щоб його згадали. Уяви той момент, коли родина кладе в труну світильник. Вогонь, що мав би згаснути, тепер стає символом дороги в інший світ. Або чашу для жертвоприношень, прикрашену камінням, вона ніби продовжує служити навіть там, де немає храмів і вівтарів. Кожна деталь мала значення, кожен предмет був крихітною гарантією, що людину не забудуть. І хоч минули століття, ці речі й досі говорять, бо вони продовження життя після смерті. Так формувалася особлива мова поховання. Вона складалася не з фраз і не з плачів, а з речей, які говорили замість людини. І римляни знали, якщо тіло лежить у свинцевій труні під мармуром, якщо поруч є предмети, що нагадують про її силу, красу чи віру, тоді навіть у забутті лишиться нитка, за яку майбутнє покоління можуть зачепитися, щоб згадати, і ця нитка міцніша за смерть. Коли остання частина обряду завершувалася, коли земля або камінь остаточно закривали тіло від очей, наставав момент тиші, що залишав по собі особливий слід. У Римі смерть не мала тієї грандіозної пишності, яку знали єгиптяни з їхніми пірамідами чи етруски зі своїми підземними залами. Але саме в цій стриманій урочистості відчувалася сила, не показна велич, а прагнення зберегти пам'ять. І, можливо, саме ця простота робила римський похорон настільки людяним. Той, хто ще вчора ходив цими вулицями, тепер залишався лише іменем на кам'яній стелі, лише відгомоном у спогадах. Над могилою піднімалася стела чи колона, суворий знак, що дивився в небо. Не було золота чи гігантських споруд, але був слід, який не стирала навіть історія. Люди проходили повз, бачили ім'я, і хоч на мить згадували, колись тут жив той, хто сміявся, сперечався, кохав, боровся. У цьому і полягала сутність – дати людині право бути пам'яттю, навіть коли тіло давно зникло. Та все одно залишався осад, бо римляни добре знали – час руйнує все, і навіть свинцеві труни, і навіть мармурові плити не вічні.
Тому вони шукали способи захистити своїх мертвих від грабіжників і забуття, ховали їх глибше, сховали в будівлях, у фундаментах, ніби сподіваючись, що камінь міста стане надійним сторожем. І дивним чином це спрацювало. Коли археологи сьогодні відкривають такі поховання, вони ніби відкривають двері до минулого. І знову оживає відчуття. Це не просто знахідка, це чиясь надія не бути забутим. Усе це залишає в душі гіркий післясмак. Бо навіть у величному Римі, де людина могла стати імператором і керувати світом, її останнє прохання було простим: «Дайте мені спокій, дайте мені землю, дайте мені пам'ять». І якщо цього не було, душа перетворювалася на тінь, що блукає без притулку. Це найстрашніше бути забутим, залишитися лише голосом у темряві, який просить випадкового мандрівника про жменьку піску. І тепер, коли ми дивимося на уламки римських некрополів, на стели з іменами, на свинцеві саркофаги, ми чуємо відлуння того самого прохання. Не пафосного, не гучного, а тихого, як шепіт у нічному повітрі. Пам'ятайте про мене. Пам'ятайте, що я жив. І цей шепіт, що долинає крізь століття, не дозволяє нам забути. Бо справжня смерть приходить не тоді, коли серце зупиняється, а тоді, коли про людину перестають згадувати. І саме цього найбільше боялися римляни – залишитися без пам'яті.